Доброго дня, глядачі! Сьогодні хочу розказати вам про мій велосипед. Що до чого, по чому брав, як називається і все інше. Ось так, на такій локації я знаходжусь. Сонце заходить гарно. Хочу вам показати мій велосипед. Ось так він виглядає. Називається Фокус. Це німецька фірма. Позиціонує себе з доброї сторони, виробляє якісні велосипеди і за невеликі кошти. Мій велосипед, він не професійний, він і недорогий, він більш прогулочний. Я його брав беушним. Я його брав беушним. Е, бачите, яка рама трошки побита, але це не впливає на його характеристики. Е, що я тут замінив? Що я тут е, замінив? Ну, спочатку я вам скажу, е, що брав я його за дві з половиною тисячі гривень в своєму місті. Побачив об'яву, і там в дворі люди продавали велосипеди, напевне, вони десь привезені з Європи були. Там було багато хлама. Я спочатку хотів взяти двохподвіс, але сів на нього, лопла цепка, потім побачив цей Фокус. Тоді я ще не розбирався, думав, що двохпідвіс кращий, але мені здається, що така рама підходить для, для всього. Е, Сідло було тоді інше, поломане, я поїздив на ньому трошки, потім поміняв. Резина була теж полопавша, ну я ще на неї від'їздив чотири роки. Е, вона була шипована на, е, тоді і від старості геть полопала. Цю я взяв недавно резину, вона більш така для типу слік, е, сліки, гладенька, більш для, <clears throat> для е, асфальту, але можна і їздити по гравію. Ось так воно називається Travel City Classic. Так, і ззаду така сама. Колеса в мене старі, вже їх теж треба міняти. Ви тут бачите на, е, біля колодок вже пос-, алюміній постирався.
Ззаді, ззаду колесо подвійне, посилене, а спереді звичайне, одинарне. Е, що по переключателях? Спочатку в мене стояли інші, я замінив рік назад повністю задні зірочки, передні зірочки, задній переключатель. Передній я міняв трошки раніше. Е, ззаду в мене стояв, стояло Shimano Deore. Е, зараз я поставив Shimano Altus, це трошки дешевший варіант. А спереді в мене, ну, бюджетний такий варіантик Shimano Tourney. Але для переднього переключателя, для переднього хватає вполне. Е, зірочки задні Shimano теж поставив. Е, а передні зірочки три, бачите, в мене їх три. Е, передні зірочки китайські я взяв. Шатуни е, взяв теж китайські, Авалан дешеві. Вони металічні, металічні е, всередині, не алюмінієві, а зверху вони покриті таким пластиком. Е, педалі я теж замінив, як на початку, як, як тільки купив велосипед. Ну, цих педалів мені вистачає вполне. Я на безконтактах ще не їздив, не вмію їздити. І мені і не треба. Далі. Сідло я замінив теж на беушне. В моєму місті магазин є, і там, де ремонтують велосипеди, вони продають. Вони мені продавали в ідеальному стані це сідло. Бачите, якесь італійське. Вони казали, що воно беушне, але мені здається, що воно нове. За шістсот гривень мені продали. Трошки, я, ну, трошки мені незручно на ньому, але я вже звик. Але в дальнішому я буду міняти це сідло на більш зручніше. Фонарик теж китайський. Я його десь теж купив в тому магазині, але кріплення в мене зламалось, то я отак придумав на резинки. Ось так вмикається, різні режими. Для безпеки, як кажуть. Також є в мене тросик на ключах, щоб, щоб бути впевненим, що не вкрадуть. Так, на рулі. Е, монетки комбіновані Shimano на рулі. Тобто тут і монетка, і, і гальма е, в одному блоці. Нормально вони працюють, нічого не скажу. Також кріплення на фонарик я купив, користуюсь ним в темну пору.
суток. Е, гальма. Гальма на цьому велосипеді вібрейки, не дискові. Заміняв я також, замінював я також колодки. Е, тормозять добре. Це наперед. Я більш заднім користуюсь, тому що вилка трошки має люфт і е, болтає колесом, коли гальмуєш. Треба міняти вилку, але я вважаю, що е, вилка буде коштувати нормально більше, ніж цей велосипед. І задній, так, так само задній гальма вібрейки. Ось проводка йде по рамі. Проводка верхня. Тобто йде один тросик на задній гальма, один на задній переключатель і один йде <clears throat> і один йде на, на передній переключатель. Рама така покоцана, ну алюмінієва нормальна, така вона крепка. В цьому велосипеді є один мінус невеличкий, що він жорстковатий трошки. Тобто оці труби таку мають конструкцію, що на великих ямах треба переставати з велосипеда, щоб не відбити собі задні, задню точку. Так, що вам ще розказати? Періодично здаю його в ремонт, змащую, змащують мені хлопці. А, що до, до вилки. Це вилка Сантур. Тут, бачите, з'єм, з'ємний механізм, щоб знімати переднє колесо, стоїть. Це звичайна вилка, бюджетна, пружинна. Вон, бачите, там пружина. Коли їдеш по камінцях, по горбах, ця пружина віддає в руль. Ну, що ви хотіли? Це для таких покатушок несерйозних велосипед. Але вона працює і періодично змащую. І все добре. Ну, вже люфт є від старості. Так, винос такий в мене довгий. Я його в дальнішому хочу замінити на коротший, бо коли я їду, посадка дуже низька, мені приходиться згинатися. Я, я візьму, заміню його трошки на коротший, ось от такий десь. І може буде трошки легший. Е, підсидільний штир металічний. Він е, не має великої довжини, але мені вистачає, вон десь е, по цих пір закінчується підсидільний штир. Е, також крило, я купляв, було заднє крило, але воно видно, що воно по цьому болту не від цього велосипеда. Але його хвата, вистачає мені. Багажник я не чіпляю, мені не подобається з багажником. Тим більше, тим більше Утяжеляти велосипед я не хочу. Він важить, мій велосипед, п'ятнадцять кілограм. Це трошки багато. Ну, для тих, таких старих велосипедів, я думаю, що це нормально. У мене були шатуни алюмінієві, якби було, якби я поставив алюмінієві шатуни, трошки може був би на двісті грам легше чи на триста. Але це великої ролі не грає. Гальма працюють в мене добре, справно. От задні, задні гальма. Я ними більш користуюсь більше задніми, ніж передніми. Передні переключателі теж працюють добре. Цей Altus непоганий задні переключателі. Мені хлопці настроїли. Не ідеально, звичайно, є там проскакує іногда дуже. Ну, але ж треба настраювати, щоб воно все працювало. Але все, все одно можна їздити. Тросики теж всі замінені в мене, тому що вони вже віджили своє. І ось, ось такий велосипед в мене є. Я його хочу в цьому велосипеді ще зробити одну заміну. Хочу замінити колеса, щоб в мене спереді були подвійні, усилені колеса і ззаді, щоб були усилені. Можливо, візьму карбон, але напевно буде алюміній. Також в мене є насос, качаю, коли спускаю колесо. Ось такий огляд получився. А, ще не сказав, що цей велосипед йшов з такими рожками. Для того, щоб коли один хват довго їдеш і руки не затерпали, можна міняти хват на боковий. Е, ручки прокручувались в мене, я їх зняв, підмотав під низ е, тряпчану ізоленту, і зараз вони в мене не прокручуються. М'ягенькі, мені подобаються, я їх не міняв. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мене. До побачення. Так, отож.